Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз 6 мінус 3 дорівнює 8. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наш вираз був рівним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це досить-досить простенька головоломка на логіку, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш вираз був рівним. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер 6 плюс 3 буде 9, 9 дорівнює 9. Задачку вирішено, головоломка вирішена.